Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Сьогодні у нас 13 травня. Їхав я на поле і не зміг проїхати повз тих місць, де торік знаходив перші маслюки. Далеченько мені з дому до цього місця, але раз по дорозі, то думаю, заїду. Погляньте. Ось так, ось так. Не знаю. Зараз будемо пробувати. Це перше місце, я тільки став. Так, червиві. Червиві, червиві. Далі. Хоч такі невеличкого розміру, але червиві. Ладно. Це не єдині, попереду ще є досить таки набагато більші. Ну, торік також вже 28 квітня були вже досить старі. Ох. Не знаю, чи камера передасть. Ось таке, бачите цей колір. Це вже спори посипались. Цей також червиві, також червиві. Ну так. Здається, хоч і холодно, але знайти гарних маслючків буде тяжко. Треба було раніше їхати. О, цей молоденький. Цей красивий, але також червивий. Так. Ось так. До речі, цей ще не дуже навіть. Піду пройдуся ще, можливо, є і нормальні. Оце так на галявині. Сподіваюсь таки знайти щось і нормальне, щоб можна було й додому взяти. Так, з вас підписка на канал і вподобання, а я вас буду інформувати про початок грибної хвилі. Коли потрібно йти до лісу, що зараз в лісі росте і так далі. Що ж, вирушаю далі. Да, довелось трішки походити. Я тут поїджене через шапку бачу, що він червивий. Ай, жаль, жаль. Ну, я й сам запізнився. Так, ідемо шукати наступні. Сподівання такі є, що щось буде нормальне. Але їх все менше і менше. Що ж, обходив вже я, напевно, більше півгодини, взагалі нічого. Як хтось казав, якщо на самому початку лісу знайдеш гриби, далі вже можна в ліс не йти. Не пощастило мені зараз. Ну, я їду далі. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім вдалого тихого полювання, щоб завжди поверталися з лісу з повними корзинами грибів. До наступної зустрічі у лісі.